Війна — трагедія для людства. Вона з собою смерть несе. Та все ж предвічна Божа мудрість буває видна й через це. В містечку поблизу столиці на підприємстві був приліт. Тож співробітники по східцях у бомбосховище зійшли. Пронизливо сирени вили, лунали вибухи страшні, все шкереберть навкруг летіло, неначе у страшному сні. Усі лишилися живими по милості Творця свого. Хто як умів тоді молились, забувши навіть, хто є хто. На другий день один начальник сім'ю відвозив у село. Чималу відстань подолали, там все ж безпечніше було. Коли ж із тещею зустрівся і запитав: «Як, мамо, ви?» Від здивування розгубився, бо в відповідь почув лиш сміх. Не міг ніяк він зрозуміти, чому, коли навкруг біда, ця жінка сміла реготіти, мов на концерті побула. Бабуся ж радісно сказала: «Мене ти «мамою» назвав, тебе я зовсім не впізнала, бо ж на людину схожим став».